І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. Ви можете подивитися огляд на одну мою книгу, яку, мангу, яку я обожнюю, "Форма голосу". Ось оця книга, але це третя, яку я ще не встигла прочитати, але є дуже схожа книга. Тобто вони зовсім різні, але є щось таке, яке їх з'єднує, вони дуже схожі. Тобто це, я не знаю, наприклад, картопля фрі і пюрешка, вона щось та, там сполоч, там таке, їх щось з'єднує, але вони зовсім різні. Тобто ти їси те, те і щось таке відчуття е, одні й те самі, ось, але просто о, трохи різне, але ось, важко пояснити. Ось, тому я покажу вам цю книгу. Це Біль. Ось, видавництво "Так". А "Форма голосу" — це була наша ідея. Ось. "Я чую сонячне проміння". Ось. Є суперобкладинка. Прикольна, подивіться, яка. І ось такий міні-комікс. І тут у нас розповідається, що одного хлопця, нашого головного персонажа, вигнали з роботи. Ось, він випадково впав на дах будинку і там зустрів хлопця. Він був, наш головний персонаж був голодний, а у нього був е, з собою такий ланчбокс з їжею. Вона йому опинилась дуже смачна. Ну, відчуття, ти бачиш і це вже хочеш з'їсти. Ось, він попросив, йому дали, він з'їв, і як опинилось потім, що цей хлопчина, в якого він з'їв їжу, ось його обід, це е, проблему, він мав проблеми з слухом. Тобто він був частково глухий. Ось. І йому треба був е, та людина, яка може за нього писати конспекти. Ось, добровольно. Але вони домовились на тому, що я тобі пишу всі, тобто він е, мав, йому треба було тільки певні якісь, а інші він якось зміг би сам зробити. Ось, а вони домовилися, що я тобі роблю всі конспекти, максимально тобі даю інформацію, а ти мене годуєш обідом. Тобто це вже така <laughs> міні-праця. Ось. І як опинилося, що якраз голос нашого головного персонажа є гучний, чіткий, тому Хлопцю було легко його зрозуміти, вони відразу знайшли спільну мову. Ось. І е, постійно хотіли нашому хлопцю, який мав проблеми з слухом, нав'язати те, піди е, в гурток, таку групу, ми будемо вчити мову жестів, ти теж піди з нами, ми тебе навчимо і так далі. Він такий каже: навіщо? Я можу читати по губах і взагалі деякі звуки сам чути. Ось. Він її не сприймав, він такий: мені легше читати по губах і так далі. Тобто він не сприймав, а його намагалися туди його запихнути, дівчата його оточували, ось, хлопці ображали, або щось казали, що він не міг почути, перепитував, а йому це не важливо і так далі. Ось. А ці хлопці, цей наш головний персонаж знайшов з тим хлопцем спільну мову. Вони подружились дуже, вони стали найкращими друзями. У нас опинився, що головний персонаж живе з дідусем. Ось. А хлопець з проблемами зі слухом готовить ці обіди і вже знає цього хлопця, який зжирає, <laughs> їсть всі обіди. Його мама. Ось. Це дуже класний твір. Ти читаєш, захоплюєшся цією історією. Ось. Там багато таких стрибків від того, що як це класно, що там за страховіття робиться. Ось. Дуже рекомендую. Хто обожнює емоційні гойдалки, рекомендую. Навіщо ви читаєте книжки? Ну ж не просто, щоб просто звичайну історію життя почути. Ні, для емоційних гойдалок. Бо в реальному житті вам не хватило, тому йдете, берете книжечку і отримуєте іще е, добавки. Ось, рекомендую, класно. Е, круто прописані персонажі, в них є історія. Дуже рекомендую, але шкода, що це у нас однотомник. Тобто це вже історія закінчена. Тобто не буде продовження. Я це вже взяв, прочитав, забув. Все, життя закінчилось. Мені все на цьому можна закінчувати взагалі все, таки, все, закривати мене в кімнаті, я буду страждати, а там світ зачекайте. Ось, рекомендую на всім, до побачення!